Пам'ятаєте мене? Я вам обіцяв розповісти, коли я припиню сюди виходити. Насправді не скажу. Скажу 14 грудня, тому давайте тут всі зустрінемося. Нам потрібно зробити так, щоб відстояти вимоги наші спільні. Бюджет нашого міста має бути бюджетом столиці нації, яка воює за своє існування. Два важливих дні в нашому українському календарі. Дуже символічно, що вони поруч. Все почалося Днем волонтера та 5 числа, і 6-го у нас був День Збройних сил України. Нам життєво важливо зберігати тісний зв'язок волонтерського руху і Збройних сил України. Саме це врятувало нас минулого року. Горизонтальні зв'язки в ЗСУ і допомога маленьких мурашок. Давайте не зупинятися. Давайте зробимо так, щоб кошти з наших податків ішли на наше військо. Надважливо підтримувати українського воїна дроном, корчем і аптечкою. Не менш важливо вимагати цього від нашої влади. Ми вимагаємо відмовитися від непріоритетних витрат. Ми вимагаємо збільшити підтримку сил оборони та безпеки. Ми вимагаємо підвищувати інклюзивність міського простору. Ми вимагаємо розвивати реабілітаційні спроможності наших лікарень. Зараз, з вашого дозволу, поділюся своїми думками про тил. Волонтери і волонтерки – це не тільки ті, хто збирають гроші, це ті, кому не байдуже. Всі ви тут є волонтерами. Ви у свій вільний час прийшли сюди, не лежите на дивані. Ви тут, тому що ви віддаєте частинку свого часу на те, щоб українському воїну було краще. Це наша робота, ніхто крім нас. Велика честь бути сучасником становлення цього суспільного інституту. Волонтерський рух в топ-3 довіри суспільства разом із ЗСУ. Не в останню чергу, завдяки нашому єднанню, завдяки тому, що ми знаходимо спільну мову, ми не сваримося. Ми вистояли і будемо стояти далі. Давайте робити так, щоб не збавляти обертів і не дозволяти так званим елітам з сумнівною легітимністю нехтувати ідеалами громадянського суспільства. Філософ Володимир Єрмоленко влучно загорнув у слова те, що, я впевнений, зараз є в головах і в серцях кожного з нас. Україна – це країна, де на противагу організованій злочинності завжди постає рух неорганізованої доброчинності. Кінцевий результат цієї вічної битви невідомий, але ми віримо в силу творчого хаосу. Неорганізована доброчинність – наш безсумнівний внесок в минуле і майбутнє людської цивілізації. Великий В'ячеслав Чорновіл казав: «Україна починається з тебе».
Прагнення змін – це паливо волонтерської діяльності. Паливо дуже потужне, але, на жаль, недовговічне. Давайте не забувати, що окрім наших ідей, цілей, планів, колаб і так далі є ми. Є базові речі, необхідні для існування, для наповнення вітрил, для того, щоб перетворювати 100-метрівки на ультрамарафони. Коли в літаку розгерметизація, маска спочатку на себе, а потім на дитину. Діти – це наші проекти, наші ідеї, наш рух, це наша дитина. Якщо не буде нас, здорових, сильних, готових відстоювати те, в що ми віримо, не буде наших дітей. Найважливіший наш ресурс – це ми. Україна починається з нас. Давайте щодня інвестувати в наш інтелектуальний, фізичний, емоційний, організаційний і ментальний розвиток. Давайте дбати про базу, фундамент, ґрунт потужної європейської демократії. З кожної та кожного починається держава, яка наразі є форпостом відкритого світу. Стоїмо, повземо, переможемо, згинуть, запануємо. Слава Україні!